Вітаю, дорогі мої земляки! Тему сьогоднішнього опитування із циклу «Пульс громади» мені підказала одна випадкова зустріч. Під час розмови із своєю знайомою ми обговорювали тему таких локальних випадкових відключень електроенергії. І я тоді її запитав, а якщо станеться форс-мажорна ситуація і ми опинимося під час блекауту? Моя знайома подивилася і не змогла зрозуміти, що означає це слово. І коли я їй пояснив, вона готова, каже, я буду, я, у мене є все, всі ресурси, щоб пережити цей форс-мажорний момент. Від свічки і до диволампи. І я зацікавився, а що ж таке диволампа? А вона каже, я нещодавно придбала в магазині за сто дев'яносто дев'ять гривень лампу, в якій монтований акумулятор. І якщо станеться такий блекаут, то вона допоможе мені ще впродовж чотирьох-п'яти годин користуватися світлом. І я тоді подумав, а чому б не запитати у наших ізюмчан, чи розуміють вони слово «блекаут» і чи готові вони подолати цю ситуацію? Давайте в них запитаємо. Скажіть, будь ласка, що таке блекаут?
Відсутність світла, електроенергії, тепла. Все це разом в комплексі дає там поняття блекаут.
Так. А якщо станеться така ситуація, що ну, все місто опиниться в темряві, чи готові ви особисто до цього, до цієї?
Я скажу так, е, та частина ізюмчан, яка пережила підвальну окупацію, звичайно, вони готові до цього. Свічки, ліхтарики закуплені, е, сірників запаси мають бути.
Так.
Е, ну, електро всякі прилади, то вони не потрібні в цей час будуть. Але в цілому ми готові. Є газ, це значить, можна буде щось приготувати. Можна буде навіть трохи погрітися, включити е, духовки елек- газові, <laughs> хоч це цього не можна, звичайно, робити. Тому ми на це дивимося не оптимістично, але і не з жахом.
Не трагічно. І не трагічно, правда?
Не, так, ми вже все це бачили, переживали. Хто мав фінансову можливість, ті закупили собі павербанки, тому ми тримаємо все це на поготові, якщо треба буде. Тому жаху такого ми не відчуваємо, але, звичайно, гірко, дуже гірко, що це може бути в двадцять першому віці, тим більше в нашому Ізюмі, який завжди вважався промисловим, розвинутим, прогресивним містом.
Будь ласка, ви знаєте, що таке слово блекаут? Що воно означає?
Оце я не знаю. Я чула його.
Так.
Ну не знаю, блекаут, що воно. Ну, Я, що воно, к чому воно, я не знаю.
Це масштабне знеструмлення, наприклад, е, на тривалий час, коли виходять з ладу всі енергосистеми.
Ага. Ага, понятно, тепер поняла.
Так. А якщо це станеться, ви готові до цієї форс-мажорної ситуації?
Та, звісно, готові. Боже, ми до всього були готові. Вони і в підвалах жили, і все на світі. Так що ми до цього готові.
Ви пережили окупацію.
Да, так, так, так.
І що у вас є, скажіть, будь ласка?
В смислі?
Ну, для того, щоб темряву пережити.
Темря... Є в нас е, свічки. Нам давали колись е, у Спартакі. Тутечки нам давали кра- хороші такі свічки.
Угу. І все?
Та поки і все. А такого не. Ну, спічки там, ну, ну. ж.
А ліхтарики, пауербанки.
Є, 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 є. Ліхтарики є. Ліхтарики є.
З чим воно пов'язано? Ну, мабуть, з тим, що чогось, мабуть, не буде, <laughs> я так думаю, мабуть, да.
Ну, ел- електроенергії, скажімо, так?
Да, скажімо, електроенергії там якась буде, мабуть, ну, я знаю, там.
Якщо складеться така ситуація і енергосистема вийде з ладу, ви готові якось зустріти її у все озброєнні, давайте скажемо?
То ні. А якщо в квартирі ми живемо, то, ну, крім свічки, ну що, ну, фонарик там на деякий час.
Так. Так, ліхтарик.
Ну і все. Все.
А якщо мобільний зв'язок?
А мобільний зв'язок він теж, е, ну, це.
Ну, його треба підзарядити, наприклад.
Ну, а як же, а як же? То, то будемо без зв'язку. Скільки останеться там на, на телефоні зарядки? Ну, с-
Я маю на увазі пауербанки є таке?
а, ні, ми не придбали ще такого. Ми, не, ну, ми просто люди пенсійного вже возрасту, і нам не так, щоб, знаєте, те можеш купити, те. Знаєш, що воно потрібне о, своєму хазяйству, скажімо так. А ну, поки що в нас його немає. Да.
Го- Готові, так. Да.
Що у вас є?
Ну, продукти є, все є, вода пити є, все, да. Квартира, ліхтарі є.
Таке пауербанк.
А, а пауер не знаю, що таке.
Ну, це таке саме, як щоб зарядити мобільну зв'язь.
А, ага, ага, ага.
Я зрозумів, да? А генератор у вас є вдома?
Поки нема, поки світ же є, ну, генератора нема ще. Ну, а надо б купити, да, надо б генератора, да.
Ви готові до цього?
Можно так сказать, нет.
Що у вас, що і у вас є для того, щоб все-таки було світло в домі?
Кроме павербанков, чтобы зарядить телефон, больше ничего нет. И купить, э, понимаете, свечки есть и павербанки, <laughs> больше ничего нема.
Ні свічок немає.
У мене є, ну це хай с- лампа стара під керосину. Керосина є бутилка.
Ну що, олійку можна, картошину видовбати і засвітити там покуда, щось там кушать приготовиш і ще що-небудь. Що ще?
Свічки, ліхтарі.
Ну, свічка вона ненадовго. Знаєте, от купили ми свічки, що вона там п'ятнадцять минут погоріла, її вже нема. Може, води не будь, або ще що-небудь, і воду запаслась, і продуктами трохи в погріб, там е, картошку, там ще що-небудь. С- Фінансів мало. Що це за пенсія в нас?
Ну, що?
Звичайно. Ми ж не перший раз і не перший рік уже у такій ситуації.
Угу.
У нас є генератор, у нас є акумулятори, у нас є засоби. Ми все переживемо це. Це не саме головне.
Означає, что плохо нам, свету нету, воды нету, газа нету. Если будет зима, нельзя тогда, если газа не будет. Особенно света. У меня газ без света ничего не означает.
Угу.
То есть хата будет холодная, если нету света.
Цього.
Готові. У нас є генератор і бензин, от і фонарики.
Так.
Блекаут означає, це коли немає світла взагалі ніде. Повна темрява.
Якщо, не дай Бог, це станеться, ви готові?
Ну так, частково так.
Що ви придбали, що маєте?
Е, Генератор у нас є, е, придбали ми, пауербанки.
Так. Угу.
Ну, так.
Тобто ви все озброєні.
Генераторами.
Ну да, якщо довго не буде, то генератором.
Свічками.
Є генератор у вас?
Так, є.
І у вас теж.
Так, на крайняк взагалі, якщо недовго, то свічками.
Є у вас можливість освітлювати оселю, готувати їжу?
Нет, конечно. Нема, ка- взагалі нема такого нічого.
Є телефон мобільний у вас?
Есть.
А як їм треба буде тоді заряджати? Не буде енергії.
Ой, не питайте лучше такого. Це- Це страшне, не дай Боже.
Ну, не дай Боже, ну його треба буде якийсь пауербанк десь придбати буде. Або й піти десь в якийсь пункт, де дають такі послуги, так?
Да, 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 да. Так. Да. М, Да.
А генератора нема у вас?
Ні, немає.
Нема.
Свечи, фонарики есть.
Так, і ще.
Ну что там у нас и вот и есть? Без ничего, да? Без ничего. Це, це ж, знаєте, щоб ку- купити этот, як називається воно, а?
Генератор. Генератор мається.
Так ви що, його ж нельзя вот, вот, вот в комнате, только на, на дворі, да.
На вулиці.
Так що ми ждемо, поки у- включать свет.
Ну да, конечно, фонарики в півхати.
Електроенергії.
Ага.
Тобто ліхтарі є ще що?
Є, ліхтарі є, е, генератора нема точно.
Нема генератора.
Нема, генератора нема. Не проти би, ну.
Фонарики есть, свечки есть, ну, ну, все, що возможно, щоб був світ.
Так. Ну правильно, а таке як генератори, там, пауербанки, а?
Ну, і це вже грошей нема на те, на це грошей нема.
На це гроші немає.
Нема, я зразу кажу.
Ясненько. А у вас, скажіть, будь ласка, є генератор, да?
Це ж дорого. У нас генератор есть. Да.
Ви живете?
Так, свечки есть, и дали нам фонарики когда-то у этом.
Під час гуманітарки, да?
Да, я заправила, и хватит мне года на два.
И лампа есть, и свечки есть.
Запасаємося. Ну, в селі у нас е, пічне отоплення, так що ми трошки дровами, нам допомагають.
Тобто
Есть уголь, есть дрова, я буду топить печку.
так.
Есть газ, я буду, у меня еще такая, такая плита, да.
Це для їжі, так. А якщо освітить оселю?
Так, у меня есть э, фонарик ручной маленький в кармане, у меня есть большая лампа, я купила пауэрбанк на сорок тысяч.
Так. От умнічка, молодець.
Так что все в порядке, я переживу, даст Бог.
Я бажаю вам, щоб у вас все було і щоб не було цього блекауту.
Спасибо. Спасибо. И вам всего хорошего.
Миру вам і добра.
Вам тоже мира.
Дякую.
Есть преобразователь, есть аккумуляторы автомобильные и зарядное устройство к ним.
Так. Ну, це вже щось, так?
Да, ну хотя бы время будет котел работать.
Ага.
Ми, та свічка є, фонарики, і фонариків багато.
Генератор є?
Ні, ви що, нема у нас.
Цього нема, дуже дорого для вас.
Ну, звісно.
Так. А так на перший випадок є.
Да, да.
Блекаут. Що воно означає, слово блекаут?
Блекаут. Ох, цікаве слово.
Так. Іншомовного походження.
Е, так, я зрозуміла, що black з англійської це чорний, а out то ви- вихід. Ч-
Правильно, є таке. Ну що це означає?
А що означає, я не, не можу вам сказати, тому що розумію, що як перекласти це слово, але що воно, який в нього підтекст, не розумію.
Ну, воно, в принципі, має кілька значень термінології і в медицині, в спорті, і в поезії, до речі. А тут в даному випадку я мав на увазі енергосистему, коли зникає повністю електросистема.
А, блекаут, це коли м, так, це зникає повністю світло.
Блекаут, так. То не дай Бог, як це станеться. Ви готові до цього?
М, Так. А ми ще з окупації, у нас є мотоцикл, і ми його використовуємо як е, генератор.
Що у вас є? Дивно, це такого ще не чув я.
А, так, е, не дуже такий простий метод, тому що треба охолодження ставити на е, мотор.
Так.
От, і можна його використовувати, але він не багато дає світла, тому якусь електрооборудовання не можна до нього підключити. А так?
На певний час можна використати, так, да.
Так, так. м, Хоча б для ос-
А крім, а крім цього, що ще у вас є?
Ми замовили генератор, повинен скоро прийти, тому що, с- я ж кажу, в окупації були тут, пережили багато, тому.
Отак.
тому...
Тобто ви вже з досвіду власного знаєте, що до всього треба бути готовим, так?
Так, так.
Так, готово.
Що у вас є для цього?
Генератор.
Генератор. Ви знаєте, це дуже важливо. Ми опитуємо людей, і, як правило, кажуть, що генератор – це основа. А крім нього, що, що ще є у вас?
Ну, свічки є.
Свічки, правильно, ну, це так локально.
М, Вод, вода є за- в запасі.
От ми зараз переживаємо тільки локальні, а якщо буде повністю блекаут, чорне все буде, ви готові до такої ситуації вдома?
Ні, звісно.
Нічого нема у вас?
Нема нічого.
Я маю на увазі генератори там.
Нема у нас генератора.
Немає. А я на квартирі ще живу, приїзд, нема в мене взагалі жилья.
Ми за свої гроші генератор, за свою пенсію ми не купимо генератора.
Так?
А що у вас є хоча б свічки банально,
Ну, свічки купляємо.
ліхтарики,
Ну, ліхтарики є теж.
де підзарядить зв'язок мобільний?
Та нема у нас.
Нема у нас так, ми з хутора з Вепринського, там нічого немає.
Я зрозумів вас. Але ж готуватися до всього треба, все може статися, так, дівчата?
Там нічого немає.
Та так, так, та так. Ну.
Ми це вже пережили одне время блекаут у двадцять другому році і знаємо, що воно таке.
Так.
Підготовлюватися, звісно, ми не підготовлюємося. Вже павербанк є, фонарик є, і більш нічого нема, бо в нас і будинку нема свого. Ми живемо в блекауті, та я в жил, в жил, то, ну, що як жилья немає. Ми тут так, переселенці.
Ну, тобто на певний період ви можете перебитися, так? У вас є ще.
Ну, я так думаю, що будемо терпіти. Аби закінчилась війна, це будемо переживати. Поїдемо на село, зробимо там пічку і будемо їсти варити.
А как можно пережить?
Куди нам діватися?
Как можно пережить?
Ну от нема електроенергії, темрява. Що ви, чим ви будете користуватися вдома?
Не представляю еще себе это.
Ну, я маю на увазі банально свічки, там, ну, ну, ліхтарики, там, там пауербанки ще, що ще є?
Ну, свічки, конечно. Ліхтарики, да, да, да. А що ще?
Генератор є?
Нема.
Нема. Насамкінець слід зазначити, що більшість опитаних розуміє, що таке блекаут – слово, яке пов'язано саме із знеструмленням певної території на тривалий час. Прикро лише, що е, немало таких людей, які е, легковажать у цій справі. Тож я хотів би зазначити, що є таке народне, є народний вислів, скажімо, народна мудрість. Хто підготовлений, той непереможний. Давайте, будь ласка, при всіх наших негараздах готуватися до всього. І тоді ми будемо справді непереможними. Слава Україні!